Багато людей приходили до мене з питанням, як вивести скіни в реальні гроші. Я вирішив, що це непогана тема для відео. Звісно, є безліч таких відео, але багато з них уже не такі актуальні. Якщо я взявся за це, то ми розглянемо не лише виведення скінів, а і поповнення Steam до плюс 30%, тобто ви поповняєте Steam аккаунт на 1000 гривень, у вас буде 1000 гривень на балансі. А за допомогою цього способу з цієї ж 1000 гривень ви отримаєте 1300 гривень на баланс. Відповідно, відео буде поділено на дві частини. Заходьте в мій телеграм-канал, там якраз проходить конкурс на скінчики. Приймайте в ньому участь, ставте лайк та підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Переходимо до відео. Для наших маніпуляцій нам знадобиться сайт Dmarket. Посилання на нього ви знайдете в описі. Звісно ж, є й інші сайти, але багато з них російські, а з російським я не хочу мати нічого спільного. Тим більше з сайтами, які отримують прибуток. А Dmarket надійний сайт і плюс підтримує наших воїнів. Та й переглядав я багато інших сайтів, тут майже завжди найкраща ціна. Ми на ньому для початку ми можемо змінити валюту та мову, я залишу гривні. Натискаючи на плюсик, відкриваються способи поповнення. Є різна крипта та різні гаманці, але я виберу оплату картою. Після оплати гроші миттєво з'являються на сайті. Я переглянув такий дігл. Чому саме він, зараз я скажу. А поки що мені не вистачає на нього, не проблема. Тут є така вкладка, як продати інвентар. Як ви бачите, над скінами висять дві ціни. Помаранчевим кольором відображається ціна за миттєву продаж, а зеленим ціна по запиту. Тобто ви самі задаєте ціну своєму скіну, і потрібно буде чекати, поки він продасться. Вибравши ці два скіна, я вирішую їх миттєво продати, приходить офер в Steam, я його підтверджую і все, гроші на карті. Далі, як краще вибрати скін, який ми будемо потім продавати в Steam? Тут є параметри пошуку, якими ми можемо скористатись. Зразу trade lock виставляю на 0, адже хочу купити і зразу вивести скіни. Ви можете бачити, що під предметом відображається сірий замок. Це означає, що він тільки прийшов на сайт і відповідно на нього trade ban. Ви можете купити його, але вивести не зможете, допоки буде висіти цей trade ban. Ну і з зеленим замком предмети, їх ви можете відповідно вже миттєво виводити з сайту. Вписую у фільтрах приблизну ціну предмету від 1100 до 1300. Ще один дуже важливий показник – якісь відсотки, за що вони відповідають. А вони відображають, на скільки відсотків дешевший скін на сайті. Бачите, FAMAS дешевший на цілих 34%. Просто я його тоді не помітив, так би був купив його. Добре, обираю цей діл, а також дивлюся на якість наліпок та його флот. Адже за наявність якихось цікавих наліпок його швидше куплять в стімі, або ви можете навіть трохи підняти ціну на нього. Окрім того, тут можна багато чого переглянути: статистику покупок скіна, огляд його у грі та багато іншого. Я визначився з покупкою, обираю потрібний предмет, натискаю «Купити». Успішно. Після чого Дігл з'явиться у мене в інвентарі на сайті. Як ми пам'ятаємо, трейдлоку на ньому не було. Це означає, що я можу його зразу виводити.
Зробити це дуже легко, вибираємо наш скін, натискаємо "Вивести", і нам зразу приходить офер, який ми підтверджуємо. І ось за декілька кліків він у нас у інвентарі. Навіть якщо виставити мінімальну ціну, враховуючи комісію Steam, ми все одно при продажі будемо в плюсі на майже плюс 300 гривень. І це ще не найкращий офер, який я міг зробити. Згадаємо про FAMAS. Хочу вам нагадати про спонсора цього ролику сайт Bloody Case, на якому нові користувачі отримують змогу відкрити 5 вітальних безкоштовних кейсів та $1 на баланс. Для цього потрібно всього лише ввести мій промокод JOFFY. А також, хто виконає всі завдання, буде мати можливість відкривати безкоштовні кейси щодня. Тут є безліч режимів від класичного відкриття кейсів до різних ігор та батлів з іншими гравцями, апгрейд, на якому я, до речі, підняв ніж, та багато іншого. А ще тут можна відкрити скрині по інших іграх, таких як Rust та Dota. Бонуси при поповненні також присутні, поповнити баланс можна навіть скінами. Якщо хочеш випробувати свою удачу, заходи на Bloody Case. Ссылку та промокод ти зможеш знайти у коментарі під цим відео. Тепер навпаки, поговоримо про вивід грошей з Steam. До прикладу, я виведу свій ножик, який я вибив з Bloody Case, я його хочу продати. Заливаю на той же Dmarket. Я можу виставити будь-яку ціну. Як ви бачите, у нас відображається рекомендована ціна за таку ціну і виставляю його на продаж. Нам приходить trade-offer, який ми приймаємо. Обов'язково перевірте, чи співпадає ім'я бота на сайті та в трейді, щоб уникнути якогось там скаму. Ножик у нас виставлений на продаж. Залишилося тільки зачекати, поки знайдеться покупець. Але я не буду чекати, я продам його миттєво. Звісно, я отримую меншу суму, але нічого страшного. Натискаю "Продати зараз", і наш баланс складає 4200 гривень. Залишилося вивести гроші з сайту. Як ви можете бачити, у нас представлені три способи виводу, і окремо можна донатом підтримати Україну. Там ніякої комісії немає. Перший спосіб — виведення коштів через Payoneer. Створюєте аккаунт на Payoneer і без комісії можете виводити на нього. Але тут є але. В Payoneer є оплата у розмірі $30 на рік за користування аккаунтом. Ці $30 можна не сплачувати, якщо за рік ви отримали транзакцій більше ніж на 2000 доларів на аккаунті. Якщо ви тільки створили аккаунт, то у вас ці $30 не знімуться, але якщо він вже зареєстрований більше року, то, поповнивши гаманець, Payoneer забере свої $30. Якщо ви вирішили виводити через цю платформу, то щоб вивести їх на карту, то ви сплатите комісію 3%, що не так вже й багато, а якщо запросити гроші з самого монобанку на ваш Payoneer, то комісія буде ще менша, всього 2%. Там просто потрібно зайти в моно, вибрати поповнити карту і ввести свої дані гаманця. Ще повинен сказати, що мінімальна сума виводу Payoneer на Монобанк — це $10, а на Приватбанк $5. Але у мене Payoneer аккаунт створений давним-давно, і мені потрібно буде сплатити ті $30, про які я говорив. Тому я виведу іншим способом, а саме через гаманець Skrill. Так само створюємо його і вводимо свою електронну пошту, на яку ви зареєстрували гаманець. Тут же, як ви можете побачити, при виводі з сайту на гаманець є комісія у розмірі 1%. Забув сказати, що як на Payoneer, так і на Skrill мінімальна сума виводу з сайта $5. Добре, ввожу свої дані та баланс, який хочу вивести на гаманець.
Натискаю "Виплата". Все. Гроші, можна сказати, миттєво прийшли до нас. Щоб ви розуміли, Skrill – це гаманець, яким можна оплачувати багато чого. Навіть на цей сайт можна поповнити. Але я хочу бачити гроші у себе в монобанку. Вводимо дані від своєї банківської карти. Як ви бачите, щоб вивести кошти, потрібно заплатити 5% комісії. У будь-якому випадку це не так вже й багато, але якщо велика сума, то набігає. Тому краще виводити через Payoneer. Підтверджуємо. І гроші за годину були у мене вже на карті. Ось і все. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, я вам відповім. Якщо відео здалося вам корисним, підтримайте мене лайком та підпискою, мені буде дуже приємно. До зустрічі, скоро побачимось.